І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Піднімаєм свої очі до гори, кличемо всім серцем, Боже, поможи, та помилуй душі грішні у цей час, захисти своїми крилами всіх нас. Хай буде мир в усьому світі, ми проти війни, хай живуть наші діти, хай на землі буде як в небесах, Бог збережи нас від лютого зла. На коліна припадаємо разом, не втікають сльози і біль за людську кров. Хай молитви донесуться до небес. Боже, дай нам сил, почуй біль сердець. Хай буде мир в усьому світі, ми проти війни, хай живуть наші діти, хай на землі буде як в небесах, Бог збережи нас від лютого зла. Хай буде мир в усьому світі, ми проти війни, хай живуть наші діти, хай на землі буде Як в небесах, Бог збережи нас від лютого зла. Хай буде мир в усьому світі, ми проти війни, хай живуть наші діти, хай на землі буде як в небесах, Бог збережи нас від лютого зла.
Дорогі брати та сестри, я б хотів сьогодні сказати слава нашому Богу за ще одну можливість мати зустріч з вами, поспілкуватися, порозважати над Божим Словом і поділитися тими думками, які Бог кладе часто в наш розум для того, щоб збадьорити і дати нам натхнення, керуватися Його благословінням в житті і во всякий час шукати Його лиця, прославляти Його святе ім'я. І дуже коротенько я би сьогодні хотів поділитися чудовою історією, яка записана в Дії святих апостолів на початку свого служіння апостоли, як вони звершали своє служіння. Ісус Христос дав їм добру настанову для того, щоб вони йшли, робили других учнями, навчали, хрестили і звіщали спасіння кожному, кожній людині. І третій розділ Дій святих апостолів, він починається з чудової історії. Я би хотів перед тим, як трохи порозважаємо над цим, прочитати для нас цей текст. Третя, третій розділ Дій святих апостолів каже нам з першого віршика такі слова. Петро та Іван йшли до храму на молитву на дев'яту годину. І був тут один чоловік, кривий від народження, його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називалися гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходить до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро і Іван і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. А Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа, Назарянина, встань і ходи».
І взяв його за праву руку, підвів його, відразу ж зміцніли його стопи і суглоби. Підскочивши, він встав і почав ходити. Тож, війшовши з ними в храм, ходив і підскакував, хвалячи Бога. І весь народ бачив, як він ходив і вихваляв Бога. Коли ж дізналися, що це той, який сидів заради милостині біля гарних воріт храму, переповнилися страхом і подивом від того, що з ним сталося. Оскільки він був біля Петра й Івана, тож збігся до них весь здивований народ у притвор, який називався Соломоновим. Отака дуже коротенька історія, яка сталася на самому початку служіння апостола Петра і Івана. Як в своєму служінні вони, читаємо на дев'яту годину, то в наш час десь біля третьої години після обіду, йшли до храму для того, щоб прославити і віддати честь Богу, якому вони служили. І чомусь на їхній дорозі перед самим входом до храму зустрічається людина. Я не знаю, чому ця людина, його носили від роду і ставили його для того, щоб отримати якусь милостиню від людей, які йшли в настрою для того, аби поклонитися Богу у храмі. Чому він не зустрівся з Христом? Тому що Ісус Христос частенько заходив до храму, але чомусь їхні дороги не перейшли одно одну. І ця місія була залишена апостолам, які починали своє служіння для того, щоб сповіщати спасіння для кожної людини. І ці два апостоли, два стовпи, після відходження Ісуса Христа на небо до свого Небесного Отця, вони здійснювали служіння подвоє, так як їх учив Христос. І Петро з Іваном, наближаючись до храму, входячи в нього через ворота, які називалися гарними, була задача перед ними. Людина, яка була хвора, не маючи можливості заходити в храм, сидячи біля воріт, просила милостині.
І так як ці двоє людей наближалися до храму, він почав просити милостині, сподіваючись, що отримає те, що давали йому інші люди. Але на превеликий жаль, Петро, звернувшися після його прохання, Петро звертається до нього і каже: подивися на нас. І автор дій святих апостолів, він пристально дивився для того, щоби щось отримати для себе. Але те, що він очікував отримувати, Петро каже, срібла і золота у нас нема. І може цей хворий, хвора людина, вона трохи засмутилася, не отримавши те, що він очікував. Але Петро не закінчує на цьому, він продовжує свою річ і каже йому: але те, що я маю, то даю тобі. Бере його за праву руку, піднімає його, і він стає, скаче, ходить і славить Бога. Не тільки славить Бога там, назовні храму, де це чудо сталося. Ми читаємо у восьмому віршику: тож він, війшовши з ними до храму, скакав, ходив, прославляв Бога за те, що він отримав. І весь натовп, який там знаходився в храмі, вони були дуже здивовані. І коли взнали і впізнали цю людину, яка від свого народження сиділа у воріт храму, прося милостині, звершилося таке велике чудо над ним. Всі були в страсі і великому здивуванні. І якщо читати далі цю третій розділ дій святих апостолів, то ця історія, яка сталася на початку цієї третьої, третього розділу, вона дає тему для проповіді в храмі Петра і Івана. Дорогі браття, сестри, шановні християни, діти Божі, ми, які ходимо в церкву, служимо нашому Богу. Сьогодні я би хотів на цьому, на цій історії показати нам те, Що наше слово і діло, і наша думка мають бути в єднанні. І тоді інтерес людей, які нас оточують, буде великий. Збіжаться всі, як в той час збіглися до притвору, який називався Соломоновим, для того, щоб почути те слово, яке мало дію і мало знамення. Це не тільки було слово, це було велике знамення. І це знамення ми читаємо у, у розділі, що стояв Петро і Йоанн, і цей зцілений чоловік. Дорогі брати та сестри, діти Божі, говорячи про знамення, його так бракує в останній час в нашому служінні, в наших проповідях, в наших словах. І коли наші слова підтримуються, є підтвердженням тим великим знаменням, то це буде той магніт, який буде притягувати людей для того, щоб почути Боже Слово і порозважати над ним. Моє бажання є сьогодні, шановні християни, молімося до Бога: Господи, дай нам використовувати ту силу, якою Ти наділив. Тому що коли Він залишав своїх учнів, Він сказав їм: ідіть, проповідуйте Євангеліє, учіть людей, благословляйте їх, хрестіть їх. Використовуйте ту силу, яку ви отримуєте після того, як я повернуся до свого батька. Дай нам, Боже, мудрості зрозуміти ці роздуми Божого Слова. І підсумовуючи свої думки, я би хотів зауважити на однім, на одній думці. Ця думка є, якщо ми щось говоримо і хочемо щось дати, ми мусимо це знати і щоб дати, мати. Тому що Петро сказав: подивися на нас. Не на когось, а подивися на нас. Те, що ти очікуєш, у мене його нема. Але я маю те, чого ти не очікуєш. Сьогодні, шановні християни, цей світ чекає на щось особливе. Зберімося думками, молитвами і всім своїм єством для того, щоб показати їм і дати їм те, чого вони ще не мають. Не мав зцілення цей чоловік, який сидів у воріт храму.
Ці копійки, які кидали йому, вони тільки продовжували його життя на якийсь час. Але те, що йому дав Петро, тому що апостол Петро каже, але те, що я маю, я тобі даю. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи. Будьмо Господніми слугами, Його служителями, Його вісниками доброї звістки, яка міняє людей, яка вводить людей в храм, здивовує багатьох і дає благословіння для всіх. Моє бажання є бути тими слугами Ісуса Христа, які виконують Його Слово так, як Він навчав нас. А Богу нашому за все слава повіки. Амінь.